Росіяни хочуть остаточно завершити процес викрадення та приєднання до власної енергетичної мережі Запорізької атомної електростанції. Від таких планів і наші, та й в принципі європейські енергетики, м'яко кажучи, в шоці. Бо будь-які необережні дії можуть спровокувати там ще один Чорнобиль. Але всьому цьому є, в принципі, і гарна новина. Повернути станцію до роботи окупантам, ну, буде дуже складно. І ми, в принципі, можемо їм сильно завадити. Тож, що зараз відбувається на АЕС та й навколо неї, про всі деталі в сюжеті Віталія Залевського. Дивимось.
Росіяни тягнуть до станції нову електролінію. Нині будівництво триває неподалік Бердянська та Маріуполя. Це видно на супутникових знімках екологічної організації Greenpeace. Те, що Кремль не відмовляється від планів під'єднати Запорізьку АЕС до своєї енергетичної мережі, підтвердив і гендиректор МАГАТЕ. Хоча, за його словами, він особисто просив росіян цього не робити.
Вони не дали жодних обіцянок, якщо можна так сказати. Але я думаю, що між нами є домовленість, або принаймні обставини складаються так, що в теперішній ситуації вони не будуть запускати Запорізьку станцію з огляду на низку факторів.
Запорізька АЕС – найбільша атомна станція у Європі. Її російські війська окупували у березні 22-го. У вересні реактори зупинилися. Відтоді станція не виробляє, а навпаки, споживає енергію. Вона потрібна передусім для живлення помп систем охолодження. Подається енергія з території, контрольованої Україною. Зараз росіяни хочуть від'єднатися від української мережі, після чого заживити станцію самостійно, а в перспективі запустити реактори.
Всі блоки знаходяться в стані холодного зупинення. Росія вимушена витрачати великі гроші на те, що там перебувають спеціалісти, утримувати його на якомусь хоча б мінімальному рівні. І це великий такий тягар для компанії «Росатом». Тому, звісно, вони, по-перше, хочуть легалізувати це захоплення терористичне атомної станції, а по-друге, вони хочуть використовувати електричну енергію.
Електроенергія Запорізької атомної станції потрібна ворогу на окупованих територіях. Крім того, російська енергомережа нині має дефіцит потужностей у своїх західних регіонах. І покрити його теж хочуть за рахунок вкраденої у нас атомної станції.
Славнозвісна Курська атомна електростанція зараз не працює на повну потужність, вона працює десь на рівні 70%, бо немає використання цієї атомної, ну, взагалі електричної енергії. А відповідно до цього, Білоруська атомна електростанція, яка є фактично власністю Росатома, також на даний момент не працює, є в режимі аварійної зупинки. Але перебросити електричну енергію, наприклад, з Білорусі або з Курська на територію Кубані є складнішим.
Однак перезапустити станцію непросто. Є дуже багато проблем суто технічного характеру. Головну росіяни створили самі, коли підірвали дамбу в Новій Каховці. З водосховища станція брала воду для охолодження, а тепер до неї не дістати. Роспропаганда пише про початок будівництва на Дніпрі плавучої насосної станції, яка нібито буде подавати воду на АЕС. Але що з того вийде, поки не знає ніхто.
Крім охолодження, значить, тут є проблема ще і яка полягає в тому, що потрібно перезавантажити паливо. Да? Тобто, а процес перезавантаження палива, він надзвичайно ризикований, він підвищує ризики аварійності, ну, в даних умовах, да, війни, в даних умовах, коли не, там у них не є дефіцит спеціалістів.
Ще одна проблема обумовлена унікальністю Запорізької АЕС. Персонал вчився працювати саме на цій станції, вивчав особливості кожного реактора. Але більше половини наших фахівців вже виїхали з Енергодару, і заміни їм росіяни не мають. Українські військові, звісно, теж не стануть спокійно дивитися, як ворог чинить черговий злочин. Минулого тижня сили оборони атакували дронами електропідстанцію у Генічеську. Саме від неї окупанти намагаються провести електролінію до АЕС. Атака була успішною, підстанцію зруйнували. І такі удари у разі потреби можуть повторюватися скільки завгодно.